Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс. Давно з вами не виходило на зв'язочок. З вами Сергій Мотус, Валера Патоніч. І розповідаємо вам, куди пропали, чого не з'являлись і як воно все буде виглядати далі.
Я навчився робити такі от вподобайки, дивіться, бачиш, <laughs> за цей час. Да, до речі, скільки ми? Місяця три ми не записували з тобою нове відео, да, і у нас, да, багато часу не виходило. Я думаю, ти сам розповіш, в чому причина, яка кожен з нас розповість про зміни, які відбулися там.
Так.
Ти про своє життя, я про своє життя.
Буду одразу переходити до суті. Мене мобілізували. Я з початку січня був мобілізований. Пробув е, майже тиждень на Д В Р З, е, нахапався своїх е, нових психотравм у зв'язку зі спілкуваннями з цими поважними і неповажними панами. Потім потрапив вже на учебку, і у мене була базова військова підготовка, яку я пройшов. Зараз вже у мене на момент запису цього відео, не на момент, коли ви його бачите, закінчується вже адаптація, після чого я буду заходити на посаду, яка в мене зараз є. Сподіваюсь, вона буде тимчасовою, щоб зайти вже на ту посаду, яку я хочу займати, і те, чим я хочу займатися, і те, яку користь я хочу приносити, і який внесок хочу робити у цій війні. І сподіваюсь на те, що все буде добре. Тому наразі мій статус змінився, тепер я є військовослужбовцем. На момент запису цього відео я ще не побував на фронті, але це все можливо і може воно буде і вже незабаром, тому побачимо. Це якщо коротко про мою відсутність.
Да, у нас теж за цей час були зміни певні, да, ми вже більш не Patonych center, ми вже Підцентр, ми зробили такий ребрендинг. Сенс цього ребрендингу не просто відійти від прізвища Патоніч, хоча в цьому теж є сенс для мене, а основний сенс це в тому, щоб дати перше місце для моєї команди, фахівців, для, а не для мене. Тому що я, по-перше, я і втомився, по-друге, я вже трішки не дає задоволення працювати психотерапевтом, вот, і тому я вирішив, що я закінчую свою психотерапевтичну кар'єру, не хочу я більш займатися психотерапією і вести їх в практичному полі, і я більш переходжу на супервізійну позицію, да, тобто я буду як такий вчитель для цього центру, для фахівців наших, а також це про наш інститут, інститут терапії Р Х П, де я можу навчати, тому що це приносить мені задоволення і так далі. До речі, якщо буде вам цікаво, ми можемо, Сережа, якщо так, у вас буде бажання про це дізнатися, я можу розповісти про своє емоційне вигорання з роботою з Р Х П, якщо це буде вам цікаво.
Ну, от. Ну і а, далі я хочу займатися більш розвитком, розвитком фізіотерапії, виводити її на ю- е, європейську всесвітню арену а, психотерапевтичну, тому що у нас є певне запрошення в, в цій галузі, і я думаю, що у нас може получитись, але я просто обмежений психотерапією практичною. І тому я вирішив, що я більш не буду набирати нових клієнтів, ну от, не буду вести терапію, а з клієнтами, які зараз в мене є, ми закінчимо. Круто, що вони вже на, на етапі закінчення, тому це супер. От, тому потрапити до мене на терапію неможливо, ще на первинну консультацію можна, от, а, а вже на терапію неможливо.
До мене на момент запису цього відео теж це мало ймовірно, враховуючи зміни і непередбачуваність військової служби. Кожен тиждень у мене щось міняється, передумується, перемішується, з'являються нові люди, які до цього не були дотичні до моєї справи, відходять ті, хто були дотичні. Коротше, це нескінченний потік непередбачуваності і незмінності. Водночас тим хочеться сказати і наголосити на тому, що я поважно для себе прийняв ці обставини, я відповідально для себе до них ставлюсь, я не маю бажання і наснаги просто, не знаю, відсидітись, поки я є військовослужбовцем, і хочу зробити все можливе для того, щоб нести з гідністю ту відповідальність, яка на мене вже зараз накладена.
Так, тому ми, Сережа, тут всі трішки вже з іншої нашого, ну, скажімо так, персоналіті, да, ми можемо вам доносити всю цю інформацію. Вот, а, і ми вже будемо починати записувати нове відео, тому, будь ласка, давайте активізуйтеся. До речі, дуже круто, що поки що нас з тобою не було, Сереж. Скільки у нас більш ста підписчиків нових, так?
Так.
От, це супер, тому давайте, любі друзі, активізуємось, пишемо коментарі, там все таке. Пам'ятаєте, да, про те, що можна писати, там, про, на яку тему ви бажаєте ефіри, і ми, Сережа, будемо все підготовити для вас. Вот.
Так, і в цілому хочу сказати, що якщо вам в тому числі цікаві якісь моменти, пов'язані зі службою, пов'язані з військовими, пов'язані з психологічними проблемами і складностями, з якими стикаються військові, я все більше і більше стаю дотичним до цього, все більше і більше занурююсь у ці теми, розбираюсь в них, отримую якусь свою обізнаність і набуваю досвіду, знань довкола цього, тому я теж охоче цим можу з вами поділитися. Бо довкола мого шляху, ну, якщо вам захочеться прям детально-детально зануритись у мою історію, то можете перейти в Інстаграм, ознайомитись зі збереженими сторіс під назвою Б З В П, під назвою Д В Р З. І це буде прям повна хронологія подій, з якими я стикався. І в контексті того, чим ми займались на учебці, і в контексті того, як проходила ця базова військова підготовка, і про якісь події, з якими безпосередньо я стикався. Бо не хочеться забирати багато екранного часу на тривале філософське розмірковування про внутрішні зміни, а от якщо у вас буде запит на те, щоб цим поділитися, озвучити, то залюбки порозповідаю з приводу цього.
Окей, ну я думаю, знаєш, що і ти вирос, да, за цей час, внутрішній вирос, і мої зміни якісь теж пов'язані вони з зростанням якимось, да. Але наш YouTube, він може зараз бути такою частинкою нашої стабільності, на яку ми можемо опиратися і спілкуватись з вами. Вот. Тому, друзі, до зустрічі.
До зустрічі.